Hola! Отож, в продовження нашої теми llevar і gerundio. Як ще ми можемо сказати, що якийсь період часу ми робимо якусь дію? В іспанській мові для цього в нас є три варіанти, три конструкції. Першу, яку ви вже знаєте, llevar gerundio. Я живу тут п'ять років. Llevo aquí cinco años. Це буде просто, я тут п'ять років. Якщо ми ще хочемо додати дієслово живу, llevo cinco años viviendo aquí. Замість живу може бути будь-яке інше. А в нас пропало світло. Зараз, секундочку. Я надіюсь, нам його налаштують. А ні, то це відео буде не найкращої якості. Уа! Так, світло появилося. Ну, welcome to Ukraine, bienvenidos a Ucrania, con sus cortes de electricidad, sus sirenas y etcétera. Вітаємо вас в Україні з відключенням електрики, з сиренами, до речі, зараз тривога і так далі. Продовжуємо урок. Замість живу може бути будь-яке інше дієслово. Наприклад, я працюю тут десять років. Llevo diez años trabajando aquí. А насправді можна сказати llevo trabajando aquí diez años. Не суттєво, можна і поміняти місцями. Далі, інші два варіанти, як можна сказати те саме. Просто використовуйте, як і в українській мові, теперішній час. Працюю тут. Trabajo aquí. Desde hace diez años. Або hace diez años que trabajo aquí. Тобто, те саме речення можна перекласти трьома різними варіантами. Llevo diez años trabajando aquí, trabajo aquí desde hace diez años y hace diez años que trabajo aquí. Інший приклад. Я викладаю іспанську дванадцять років. Llevo doce años enseñando español. Enseño español desde hace doce años. Hace doce años que enseño español. Вона дивиться телевізор три години. Тобто вона вже три години дивиться телевізор. Lleva tres horas viendo la tele. Desde hace tres horas ve la tele. Чи ve la tele desde hace tres horas. Hace tres horas que ve la tele. Ми п'ять годин вже як говоримо по телефону.
Llevamos cinco horas hablando por teléfono. Hablamos por teléfono desde hace cinco horas. Hace cinco horas que hablamos por teléfono. І тепер я задаю вам питання. Як давно ви вивчаєте іспанську? ¿Cuánto tiempo lleváis vosotros estudiando español? ¿Desde hace cuánto tiempo estudiáis español? ¿Hace cuánto tiempo que estudiáis español? Те саме питання робимо на ти. Як давно ти вчиш іспанську? ¿Cuánto tiempo llevas estudiando español? ¿Desde hace cuánto tiempo estudias español? ¿Hace cuánto tiempo que estudias español? Вони прибирають квартиру вже три години. Llevan tres horas limpiando el piso. Desde hace tres horas limpian el piso. O limpian el piso desde hace tres horas. Hace tres horas que limpian el piso. Зазвичай спочатку ми речення ставимо тут, та, тобто ellos limpian el piso desde hace tres horas. А коли ми використовуємо цю конструкцію, то речення йде пізніше. Hace tres horas que limpian el piso. І давайте останнє речення. Вона веде машину сім годин. Вже сім годин вона за кермом. Lleva siete horas conduciendo. Conduce desde hace siete horas y hace siete horas que conduce. Я чекаю на відповіді на ці запитання в коментарях, як давно ви вивчаєте іспанську, і можете написати будь-які інші приклади. В іспанці, в англійській мові, коли ми говоримо, як довго ми робимо якусь дію, ми використовуємо час present perfect або present perfect continuous. Це для тих, хто знає англійську, так? І ми кажемо I have been living in Ukraine for five years. I have been living in Ukraine for five years. В іспанській мові в нас є pretérito perfecto, час, який зазвичай відноситься до цього часу в англійській мові, але в такому випадку його використати не можна. Ми цей час будемо вчити пізніше, але щоб ви розуміли, він буде мати зовсім інше значення. Тобто, якщо ви скажете he vivido aquí cinco años, це означає, що тут ви вже більше не живете. Тобто, я прожила тут п'ять років.
Тому тільки ці три конструкції ви можете вжити для того, щоб сказати, що якийсь період часу ви виконуєте якусь дію. Відповідно, тут краща аналогія з українською мовою. Так як в українській мові ми вживаємо теперішній час. Я читаю книгу п'ять годин, я вже тут працюю сім годин, я вже чекаю тебе п'ятнадцять хвилин. Це все теперішній час. В іспанській точно так само. Або використовуємо звичайний теперішній час і кажемо desde hace, або hace бла-бла-бла que, або конструкцію llevar. Отож, я чекаю тебе п'ятнадцять хвилин. Llevo quince minutos esperándote. O te espero desde hace quince minutos. Hace quince minutos que te espero. Es todo. Hasta la próxima clase. Chao.